Вы считаете, что э, можно так вот брать, открывать огонь, и раз нету, не выполняют свою роль правоохранительные органы, вы берете это на себя, да, и просто можете убивать людей. Это вы решаете.
Дякую за запитання. Слава Ісусу Христу. Е, я відповім відразу на ключове, чи можемо ми застосовувати зброю і чи хочемо ми це робити. Ми категорично проти того, аби в мирних містах застосовувалась, застосовувалась зброя. Але є той же ж Кримінальний кодекс, в одній з його статтів є вимушена оборона. Це перше запитання. Що ми бачимо з цієї конкретної ситуації? Це вимушена оборона, це пастка. І зараз я б не хотів говорити про те, хто кого підставив, як, куди завів і для чого. Ми бачимо, що хлопці зробили все, аби, перше, вийти з найменшими втратами, коли зрозуміли, що це пастка. І друге, загиблі з нашої сторони. Першими почали стріляти у наших хлопців. Вони зробили все, щоб вийти за межі населеного пункту, не продовжувати бій, не захоплювати жодні бази, а вийти за межі населеного пункту. Це вони зробили. Далі е, прийнято було рішення внутрішньо хлопцями. Знову ж таки, наголошую, про що вони і сказали, що тільки у них є це право останнього бою, який вони, вони реалізували. Вони це зробили, це їхнє особисте рішення прийти туди. Це була спланована пастка, і ми це вже розуміємо і бачимо. Але найголовніше, що вскрився якраз оцей гнійник і оце кубло корупції, і нарешті на це звернули увагу. Це дуже важливо. Я би хотів на одну хвилиночку повернутися до того, що говорили попередні спікери. Тут говорили про Майдан і якраз про силу, яка народилася на Майдані. Так ось, дуже часто говорять нас, що революція гідності, яка пройшла, це є абсолютно неправда, тому що революційний процес не відбувся. Зміни системи не відбулося, змінились прізвища у владі. І це тепер доконаний факт. Це перше. В найменшому селі і в найбільшому місті всі чудесно бачать, як пройшов цей більше вже півтори року нової влади. Побори стали більші, Корупція стала ще більша. І вся показуха, яка відбувається навколо перелицювання старої нової міліції і таких інших речей, це тільки показуха. Насправді системних змін, перезавантаження владних не відбулося, і ми це вже можемо констатувати. На жаль, це правда. А нас часто зараз запитують і роздьоргують на те, що ви розумієте, що ваші рейтинги падають, що вас підставили, а, от, як, що от конкретно цей чоловік вас підставив чи інший. Люди, зачекайте, ми всі добровольці, ми прийшли свідомо. Люди прийшли робити свій чин в конкретну дуже організацію, яку створили. Ви згадайте Франка, де в Каменярах конкретно сказано, що тоді підуть по сій дорозі люди, як ми проб'ємо її, вирівняємо всюди, як наші кості аж під нею зогниють. Ми не прагнемо влади, ми не прагнемо якраз очолити якісь надзвичайні місії і підприємства чи заходити. Я особисто не маю бажання працювати ні в Службі безпеки, ні в ем ве ес, ні ще в будь-якій структурі. Ми прийшли тоді, коли була необхідність. І тому якраз закон про таку добровольчу українську армію, про цей кадровий резерв нам необхідний. Люди не хочуть на все життя заходити і працювати. Давайте проведемо окрему реформу армії. Нехай там працюють професіонали, надзвичайні класні професіонали, які вже є, які вскрились, з якими ми поруч воювали. Героїчні хлопці, які обрали своїм чином свого життя армію. Це їхня професія. А ми в переважній своїй більшості на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків це люди абсолютно мирних і зовсім інших професій, які прийшли, не дочекавшись повісток в минулому році, не дочекавшись, прийшли в підрозділ з однією метою – воювати. А тоді переважна більшість цих людей відкрила для себе величезні проблеми, системні проблеми ще з Майдану, які тягнуться про те, що влада не міняється, про те, що люди нами бавляться, про те, що велика е, іграшка під назвою Державне утворення Україна належить якраз не українцям. Що ми бачимо? З однієї сторони, абсолютно корумпована влада, прикриваючись всіми силовими підрозділами, які виконують функцію каральних. Ви згадайте Майдан. Ці каральні підрозділи, які обслуговують владу, які абсолютно не захищають народ і ніколи цього не робили. І не роблять зараз, на жаль. І з іншої сторони, народ, який виживає. Виживає в яких умовах?
Коли прийшов до влади на крові тих, що на Майдані теперішній уряд і теперішній президент, який без слідства, без нічого, під чиюсь диктовку озвучує і називає патріотів терористами, де ознак тероризму немає. Ми не виправдовуємо в жодному випадку ніяких чинів. Але перше, що, на що я би хотів звернути увагу якраз відносно цього і основного вашого запитання про використання зброї у мирних містах. І провід, і провідник Дмитро Ярош, всі одноголосно заявили і звернулися до української нації про те, що ми не допустимо ескалації конфлікту. І ми якраз категорично проти того, аби використовувалася зброя у мирних місцях. Але для цього держава має перезавантажитись. Для цього силові органи мають служити народу України, а не обслуговувати владу. І це дуже важливо.